З вами канал О Розсада. І сьогодні проведемо огляд насіння, яке ми ставили на пророщування. Проклюнулись насіння чи не проклюнулись, і який відсоток насіння попаростився. Тобто, може, деяке ще залишити пророщувати, а деяке вже і будемо висівати. Ці насіння цих перців практично тиждень, як були замочені на двоє суток, спочатку у воді, а потім у теплому місці ми їх зберігали навіть під плівочкою. Отож, почнемо. Значить, першим буде насіння жовтого перцю, це самозбір. Отож, дивимось. Не стовідсоткова схожість, звичайно, але непогана. Думаю, ще декілька днів можна потримати, щоб і решта насінин жовтого перчику нашого самозбору прокинулась, наклюнулась, тоді вже будемо висівати. Отож, не стовідсоткова схожість, але непогано. Серед наступних перців, які ми замочували, є перець політ. Перець політ, що з ним? Будемо дивитись разом. Отож, також не стовідсоткова схожість. Я думаю, що ще треба трошки потримати у теплому місці. Можливо, деякі насінинки ще проклюнуться. Отож, ще потримаємо і політ. Схожість не стовідсоткова однозначно. Треба ще трошки потримати у теплому місці. Отож, залишаємо і політ, і жовтий самозбір. Так, а тепер наступний це гогошари. Це великий товстостінний перчик. Але не продовгуватий, а такий приплюснутий. І дуже має товсті стінки. Для фаршировки чудовий. Користується авторитетом, тому зараз подивимось, яка ж схожість цього. Думаю, поки що найкраща. Майже стовідсоткова. Гогошари дуже гарний. Насіння свіже, тому, мабуть, і такий результат. Можна сказати, що і стовідсотковий. Отож, гогошари поки що найкраще серед всіх. Інше ще залишимо на пророщування. Так, наступне. Наступний це гіркий, теж самозбір. Що у нас тут?
Гіркий. Теж досить непоганий. Хоча можна ще на день-два залишити, але порівняно із польотом кращий. Отож, гіркий виглядає гарно. Можна вже і висівати. Йдемо до наступного. А цього найбільше це теж самозбір. І що тут можемо сказати? Схожість гарна. Отож, поки що саме краще показав себе Гогошари. Насіння свіже, тому і схожість найкраща. Ось такий огляд насіння перцю, яке ми ставили на пророщування. Маємо такі результати.